Сильні громади – сильна країна. двадцять сьомого грудня під керівництвом Асоціації міст України об'єдналися представники органів місцевого самоврядування нашої держави. Прилуцька міська рада також долучилася до обговорення. Участь взяли міський голова Ольга Попенко, заступник міського голови Сергій Чміль, а також начальниця бюджетного відділу фінансового управління міської ради Тетяна Костецька. На порядку денному низка актуальних питань для життя громад.
Сьогодні відбулися загальні збори Асоціації міст України, і наше місто також є членом Асоціації міст України. Питання, яке розглядається, це питання бюджету, бюджету держави на дві тисячі двадцять п'ятий рік і бюджет кожної територіальної громади. Я вже неодноразово говорила про те, що і у двадцять четвертому році, і у двадцять п'ятому році із кожного, з кожної бюджету кожної територіальної громади вилучається П Д Ф О, це податок на доходи фізичних осіб до державного бюджету, це П Д Ф О військових. Для нашого бюджету це близько ста двадцяти мільйонів гривень. До того ж, у цьому році у нас є і реверсна дотація. Що таке реверсна дотація? Це також вилучення із нашого бюджету до державного бюджету, а це майже двадцять дев'ять мільйонів гривень. До того ж, відповідно чинного законодавства, шістдесят відсотків П Д Ф О залишається у кожній територіальній громаді, а сорок відсотків перераховується до бюджету різного рівня. Це і обласний бюджет, і це державний бюджет. На дві тисячі двадцять п'ятий рік для кожної територіальної громади держава залишає ще чотири відсотки П Д Ф О. Але з певною рекомендацією, якщо на території тієї чи іншої територіальної громади є комунальні підприємства, які забезпечують нас теплом, то ці чотири відсотки нам потрібно буде спрямувати для фінансової підтримки нашого комунального підприємства. Для міського бюджету це також дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Ми розуміємо, що підприємство наше, нам треба підтримувати комунальне підприємство, але якщо порахувати все це разом, це П Д Ф О військових, яке, яке на сьогодні спрямовується до державного бюджету, це майже сто двадцять мільйонів гривень, це вилучення до, до державного бюджету двадцять дев'ять і, звичайно, для фінансової підтримки нашого комунального підприємства дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, то це десь трошки, мабуть, більше, десь сто сімдесят мільйонів. Зрозуміло, за ці кошти ми могли будувати і дороги, ми могли будувати, розбудовувати тротуари, облаштовувати зони відпочинку, але на сьогодні нам наше першочергове завдання – підтримати Збройні Сили України. Тому, звичайно, що ми будемо підтримувати Збройні Сили України, бо тільки так ми можемо здолати ворога. Ми будемо вірити в те і віримо ми в те. Ми сподіваємося, що рік дві тисячі двадцять п'ятий буде роком перемоги і, звичайно, чекаємо всіх захисників вдома і будемо всі разом розбудовувати місто.